Це так важливо бути поруч тих страждаючих родичів. Сьогодні опіка церкви і допомога церкви, зокрема цим категоріям осіб, є дуже різною і дуже багатогранною. Ця група розповідала про свої враження від візиту до Святішого Отця Папи Франциска, з якими емоціями вони передавали погляд Папи. На їхнє переконання, Святіший Отець їх зрозумів без слів. А найбільше їх зворушив момент, коли Папа поцілував український прапор, який жінки пронесли в чудесний спосіб на цю загальну аудієнцію. Часом ті жінки, ті матері є самотні, покинуті. Це горе глибоко розбиває їхнє фізичне здоров'я. І тільки душпастир, церква, може і повинна бути поруч.